Обстріл Верховного суду. Пілот поліційного гелікоптера викрав повітряну машину та відкрив вогонь по адміністративних будівлях у столиці Венесуели Каракасі. Під гранати та кулі потрапили Верховний суд та Міністерство внутрішніх справ. Це найгучніший випадок за останні кілька місяців протестів проти президента Ніколаса Мадуро. Хто стріляв та чого намагався цим досягнути, Костянтин Коробов розкаже.
У небі над Каракасом поліцейський гелікоптер. Він кружляє над будівлею Верховного суду і скидає на неї 4 гранати. Відтак повертає в бік Міністерства внутрішніх справ і робить ще 15 пострілів. Про жертв обстрілу поки що не повідомляють. Президент Ніколас Мадуро називає напад терактом і обіцяє впіймати пілота.
Я задіяв збройні сили, щоби захистити наше право на мир. І я впевнений, що рано чи пізно ми знайдемо гвинтокрил і тих, хто здійснив цей терористичний напад.
Чоловік, який викрав вертоліт та підняв його в небо над венесуельською столицею, Оскар Перес, який раніше працював із колишнім міністром внутрішніх справ. Він каже, що представляє групу військових, поліцейських та цивільних активістів. Однак поки що невідомо, скільки в нього прихильників, окрім тих, що стояли за його спиною під час запису маніфесту.
Ми вимагаємо від президента Ніколаса Мадуро негайної відставки разом із міністрами і негайних виборів. У нас є два вибори – бути завтра судимими своєю совістю і людьми або розпочати сьогодні звільняти наш народ від корумпованого уряду. Ми – воїни Бога, і наша місія – жити і служити людям.
Вимоги бунтівного пілота, відставка Мадуро та дострокові вибори вже кілька місяців тримають на вулицях Каракаса сотні протестувальників. У сутичках із правоохоронцями загинули вже більше 70 людей. Обстріляний Перезом Верховний суд – один із символів влади чинного президента, і 2 тижні тому опозиціонери його ледь не спалили. Проте Мадуро у відставку не збирається і хоче скликати нові установчі збори, які діяли би на противагу парламенту. Костянтин Коробов, TSN, 1+1.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски TSN, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті TSN.UA. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.